Далі збірна України мінімально обіграла Мальту 1-0 та здобули надважливу нічию у Вроцлаві проти англійців 1-1.
Нам потрібно було змиритися з тим, що буде складний матч, тому що багато роботи без м'яча, і тільки таким стилем гри можна взяти очки у Англії, тому задоволені цим одним очком.
Після цього підопічні Реброва мінімально поступилися Італії і здобули впевнені перемоги над Північною Македонією та Мальтою. А щоб вийти на Євро напряму, синьо-жовтих влаштовувала лише перемога над сквадрою Адзурою в останньому турі. Перед цим протистоянням українці ніколи не перегравали Італію. 7 поразок і 2 нічиї. Не вдалося перемогти і цього разу. Поєдинок завершився безгольовою нічиєю. За матчем ще протягом тривалого часу тягнувся суперечливий шлейф. Арбітр на останніх хвилинах не призначив пенальті після фолу Крістанте на Мудрику.
З моєї точки зору, це був пенальті. Але, як я кажу, це ж не ми вирішуємо. Напевно, ВАР подивився і побачив, що там не було фолу.
Відтак збірна України у відборі фінішувала третьою в групі та знову була змушена долати стикові матчі. Але це вже історія наступного року.